Всім привіт! І ви на каналі atomplay, і сьогодні в нас продовження провірки, продовження краш-тестів і досить незвичні учасники, тому що сьогодні у нас будуть провірятися автобуси. Всі ви їх десь бачили, всі їх е, знаєте, навіть зараз ще досі їздять деякі з них. У нас ось такий автобусик, е, почекайте, правильно, правильно я його не назву, тому скажу, що це ЗІЛ. Лаз, Ікарус, Лаз і Ліаз. Якщо, да, Ліаз. Тому давайте приступати. У нас сьогодні краш-тест прям конкретний буде. Хто із них найціліший залишиться, тому що досить багато спецучастків, які ми маємо провірити. На даний час я хочу провірити, хто з них насяде на шип. <laughs> Ну, давайте починати. І перший наш учасник відразу починає Ліаз. Ну, давайте роздуємо, якщо це можливо. Ну, я думаю, що неможливо, і він зараз на перший же оцій просто упаде і вже нікуди не поїде. Відразу на шипи намотається. Ну, це не точно. Я навіть більше чим впевнений, що він далеко ще долетить. Да, дуже далеко він долетів. Добре, давайте рестарт, давайте дамо йому трошечки фори. Ну і, можливо, всім іншим також буду давати таку фору. Аби вони могли хоча б перелетіти перший спецучасток, а потім вже, потім вже буде легше, тому що вони вже будуть на швидкості просто летіти вниз. Давай, розганяйся. Давай, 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 давай. Ні, ну, звісно, я придумав з автобусами. <laughs> Ну, я думаю, що ніхто такого ще не додумався і ніхто не робив, щоб провіряти автобуси. Ні, походу, оце е, Ліаза просто місце, де він залишиться у нас. Ну, добре. Йдемо до наступного учасника. Лаз. Український, український автобус просто-напросто. Колись, я пам'ятаю, бачив їх і не один раз. Зараз уже, на жаль, це вже ретро. Зараз уже, мабуть, і ніде так не побачиш, ніде вони не їздять ні на яких участках, ніде їх не використовують. Може, в когось якогось діда ще залишився лаз, і він просто в дворі стоїть. Давай, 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 розганяйся. Ні, я бачу, що він швидше не буде, взагалі не буде. Десь там же само пригне зараз. Там же само розвалиться просто. Але тут грає ще роль розвісовка. Ну да, <laughs> не було даже смисла. Просто гармошечка зложилася. Знаєте, якщо я зараз зберу е, комбо, всі прям автобуси туди намотаються, це буде чітко. <laughs> Ніхто з них взагалі не може пригати нормально. Ну, фору я даю кожному, як ви бачите. Кожний з них заслуговує на фору. До речі, на Ікарусі я колись їздив <clears throat> в дитинстві з Одеси в Умань. Ой, це ще те задоволення, чесно кажучи. Жара просто, блін, ну...
Хто їздив в Ікарусі, той знає, що таке оці переїзди. І якщо ти ще біля форточки сидиш, яка відкрита, ух, тоді кайф починається. Ні, а цей може перелетіть, до речі. Да! Перший! <clears throat> Ай, з заднього моста немає. Перший, хто перелетів, і до побачення. Тут уже нікуди. Уф! Ще й рівно вс... Рівно прям мордою. Ну, поки що це найдалі. Але так як ми беремо по рокам, якщо взяти оті перші, які ми скидували, вони ж старіші все ж таки, в них двигуни набагато повільніші. А тут уже йдуть більш такі сильніші. Ну, окрім, я ще раз кажу, я неправильно називаю, ну то не ЗІЛ, то якось по-іншому. Окрім того ЗІЛа. Ой, на українських номерах, ще й дивіться, Одеса Кишинів, просто. Ух, цей должен виграти. Цей лаз должен виграти. Давай! Блін, ну я такі надіжди на тебе ставив. М-м, жалко. Переходимо до наступного. Ой, а наступний у нас такий, такий крикун прям, я би сказав. У нього двигун оре так не по-детськи. Службовий ще й. Що, може від першого лиця? Подивимося від першого лиця чи ні? <laughs> Навірно, що ні. Е, блін, завезли таку нову камеру. Подождіть, де вона? Сіни... Е, так, треба її ще знайти. Ай, не можу знайти цю камеру. Е, є тут, коротше, камера якась кінематографічна. Мені навіть було би цікаво її попробувати, але, походу, треба щось налаштувати. Давай, ти ж легший набагато, повинен був швидше ще розігнатись. Ні. Ой-ой-ой-ой, прям, прям рівно на шипи. А, да. Походу, з них ніхто не вміє літати. Єдиний Ікарус дуже далеко заїхав. Ну, ну що ж, переходимо до наступного краш-тесту цих автобусів. Зараз треба вияснити, хто з них далі доїде. Е, я не знаю, я ставлю, чесно кажучи, на Ікарус. Мені здається, що Ікарус повинен прям доїхати дуже далеко. Тому що ми вже бачили, як він там їздить. Ой-ой-ой, ой-ой. Серйозно, мінус два колеса просто відразу. А, а чим, чим мені їхати, чим газувати вообще? Він же ж не повнопривідний. Диви, все? Це все? Ми доїхали чи ні? Ні, ми ще їдемо, ми ще їдемо. Ще, здається, навіть... Ой, навіть не зда... О, що? Подивіться, куди колесо улетіло вообще. В космос, блін. Ні, ну ми поки що їдемо, тільки я не розумію, на чому ми їдемо. Чи ми просто скольжимо, чи ми їдемо іменно реально. Ну давайте просто ось... А, якщо газ навіть не натискати, то в принципі ми їдемо швидше. Ну да, шістдесят, шістдесят два, ось на газ жму, взагалі нічого не міняється.
Коротше, я так розумію, що він зараз... А, у нас двигун здох. Я хотів сказати, що він доїде кудись, а бачу, що ні. <laughs> Що, походу, він нікуди не доїде. Блін, а чо передні колеса такі, такі мощні? Це все. Це фіаско. Це фіаско. <laughs> Ліас, в принципі, нікуди не доїхав. Ну, ладно. Е, хотів сказати, що передні колеса то такі, ну, живучі, да, а от задні в нього якісь не очень живучі. Ну, наступний наш учасник Лас. Давай, покажи, покажи мощь українську. На що ти здатний був. Наскільки ти готовий все витримувати. Так, я бачу, що в них відразу у всіх двигуни перегріваються. Ух ти ж! Ой-ой-ой, передок, звісно, постраждав. У нас трошки. Зараз може ще більше постраждати. Бамц! Ай, жир! Ай, жир який! Колеса вже в розвалі, блін, на стілі їдемо. Просто реально на стилі якомусь. Мчиться такий. У-у-у. Ай, держись, держись, рідненький, держись. Ти повинен виграти хоча б Ліаз. Там є ще один твій же представник, і, можливо, він доїде навіть далі, якщо ти не зможеш зараз. О, ці кочки він нормально ще держить, в принципі, непогано. А отут зараз може бути срака. Ні. Ну, норм. Норм. Так, не перевернись, не перевернись. Все чудово, все чудово. Об'їжджаємо цю красну штуку, вона нам не потрібна. Так, а що там попереду? Бо я ще туди аж не доїжджав. Ні, і саме головне, дивіться, двигун у нас не здох, але кардана вже якби немає, то в принципі він зараз по інерції просто-напросто спускається вниз. Лас, ти мене удивляєш, ти реально будеш переможцем зараз. Йо-моє, реально? Лас, переможець! І отак, закінчуємо, давай. У-у-у. Блін, я думав, що він перевернеться. Ну, ще жорстче перевернеться, звісно, не перевернувся. Ну, Лас поки що перше місце займає. Так, ідемо до Ікаруса. Ікарус, ти готов? Давай. Та я теж думаю, що Ікарус, в принципі, повинен доїхати, я думаю. Для нього ніяких складностей, сложностей не буде, там все буде чудово. Тим паче ми... Ого, що так сидіння там? Ви бачили, як сидіння в салоні дребежить? Просто він весь дреб... Що? Мінус решетки, мінус стекла. Що щас буде? Що щас буде? Ой-ой-ой. Ні, норм. Норм, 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 норм. <laughs> Задньої кришки вже немає. Ми майже не повертаємо, тому що він щось, ну, взагалі йому дуже тяжко повертати. сто десять фігаче, ви прикидаєте, це просто, це... Ну він, навіть якщо він зараз десь тут е, все повідриває, він все одно доїде по інерції, бо у нього дуже велика швидкість. Давай! Ай, вообще незаметно. Ой-ой-ой, та по барабану, щось уже там горить.
Дядько, ми горим. А що в нас? А, у нас двигун відвалився. Пацани, у нас, у нас вообще двигатель відвалився, ви прикидаєте? Вообще он, він валяється внизу. І типа його не, нас немає вже. Йо-моє, двіжок отвалився. Е, ну давай, я ж ставив, що ти доїдеш. Давай, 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 давай. Тобі тільки оцю переїхати ґрунтовочку і ти скользящим образом туди прям докотишся до самого низу. Блін, нас двигун ззаді тормозив. Він от прям шкребеться. І, наверно, що зараз ми... Або його... Або він нас зупине. Ну да. Він нас зупинив. О, наші деталі поприлітали. А що ще прилетить чи ні? <laughs> Ой, коротше, ну ви бачили, да? Як треба їхати. Так. Ну, майже доїхав. Хоча швидкість в нього була, ну, набагато краща, ніж до цього у всіх інших учасників. Просто сто десять валив. сто десять кілометрів на годину. Ну це ж вообще, ну... Странний тип якийсь. Давай. Ой, все. Приїхали. Да, на боку. А може ще ні. Все. Що, дамо йому другий шанс? Я думаю, що треба дати другий шанс. Давайте дамо другий шанс. Поїхали. Другий шанс е- Лаза. Не, ну якби це хтось другий був, то я би не давав другий шанс. А так як це український Лаз, то чом би не дати йому другий шанс. Я думаю, що він доїде до фініша. В принципі, його дід доїхав. А він тепер як внук теж повинен доїхати. Давай, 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 давай. Хух, я його втримав. Хоча це було дуже складно його втримати. Ой, тут уже морди немає. І щас, наверно... Уф! Гармошечка зіграла в нас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, все. Ми загубили задні колеса. Ну, одне, одне то точно загубили. Щас тут буде такий прыжочок невеличкий, да? І щас його точно вообще от'єднаємо. М-да. Я щось думав, що він доїде аж до самого низу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нічого не загубили? Ні, вже колесо точно загубили. А з цієї сторони... Це вже все. Фінал. <laughs> Уже нікуди не поїдемо, блін, жалко. Жалко, він так старався, він так старався показати результат як діти, але щось у нього пішло не по плану. Давайте... Ні-ні-ні, е, воу, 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 стій, я тебе на бік хочу перекинути, що ти...
Ой, він вирішив просто сам покататися, сам з собою. Мені треба його отако туди в сторону просто. От тако сюди, сюди, сюди. Уйди з дороги, бо тут ще має їхати ще один учасник у нас.
A few moments later.
Давай, ти мені отам вообще надо, да, все. Отут можеш крутитися скільки тобі завгодно. Так, переходимо до нашого останнього учасничка. Поехали. Давай, ти малесенький. Тобі буде пригати ще набагато простіше, аніж тим здоровим велетням. Давайте навіть зараз глянемо, наскільки він високо підлетить і наскільки він сильно довбанеться. У-ху-ху-ху-ху. Щас буде красиво. Давай. Давай. Бамц! Ай, якби він ще морду відбив, я взагалі був би в шокі. Ну, непогано. Саме головне, що ми на колесах. На колесах, да. Нет, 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 нет. А це вже срака. А це вже срака. Все. Нам щас габелики. Бамц! Двигуна немає, якщо що, він уже все, здох. Ну, трошки, звісно, читерством попахує, тому що він просто он скря... шкрябеться в самий низ. О, о, ми виїхали, ми виїхали. Він неуправляємий. <laughs> І все, ним навіть управляти невозможно. А, ні, трошки можна було. Та держися. Давай, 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 стань, стань на колеса. <laughs> Ладно, я сам винуватий, що він так, що в нього так все получилося неудачно. Бля, а як він повертає, мені цікаво, у нього колеса навіть об землю. О, красавчик! Ви бачили? Взяв, перевернувся. Ні, він, наверно, ще донизу докотиться вообще. Навіть без двигуна ми зараз можемо ще докотитися до самого низу. Так, ти обійдеш Ікаруса чи ні? Походу, що обійде. Блін, він реально без двигуна ось. Дивіться, набирає швидкість без двигуна, без нічого. І одне колесо тільки в нього працює, повертає. Одне ліве колесо наше. Держись! Блін, як же ж ним складно управляти? Це срака. <laughs> Стільки їхати, щоб в'їхати іменно в Ікаруса в сраку йому. Ой, ладно, давайте йому ще раз дамо шанс, тому що там він на трамплін полетів. Якби він не полетів на трамплін, я думаю, з ним би було все чудово, він би спустився, можливо, і донизу. Ну, другий шанс дамо. Лазу ми давали другий шанс, тепер можна дати другий шанс цьому зілку. Давай! Давай! У-у-у, опять та же сама situation, да. Главне втримати, главне не рулити і втримати. О, отут теж буде щас жопа. Ух. Ви бачите, куди він летить? Диви, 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 диви. Бам! Ух.
Да. Все, у нас нема одного лівого колеса, походу. Ні, ми вже там були, не треба. Одного лівого колеса у нас немає. Чи є? Подожди, воно щось то працює, то не працює. А, воно не працює, да, у нас. Тримайся! Ні, ну це швидкість просто космос. сто двадцять летить. Ой, а тут, наверное, срака. Ні, вообще незаметно пролітає. Держись, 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 держись. Ми цю штуку должны проїхати. Нет! Блін, я навіть не встиг замідлити ту, цей... Блядь. Коротше, він просрав свій другий шанс, у нього не вийшло. Він старався. Так, переходимо до наступного спецучастка.
Five minutes later.
Наша остання перевірка на міцність, тому що тут буде досить багато прыжків із різними отакими типу труб, ще щось там буде на дорозі валятися. Ось бачите, тут вообще отака ось бездоріжжя якесь. І хто доїде перший, той і виграє. Тому що по останнім оцим всім очкам в нас поки що нічия. Виграє Лас і виграє Ікарус. Більше поки що ніхто не виграв. Ну що ж, давай, Ліас, покажи. Може хоча б одне очко візьмеш, може доїдеш до самого низу. О, тут нормально. Підвісочка відпрацювала, чудово. Що ці труби покажуть? Хоп. Ні, поки що не перевернувся. Хоча може, він, блін, такий переворотливий, це просто. Щось взагалі ні о чому. Я думав, що йому буде тяжковато якось їхати. А в нього тільки двигун виходить з ладу і все. О! О, да. О, да, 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 да. Іменно цього я і чекав. Ну, ви поняли, да? Ми пішли, коротше, перевертатися. Якщо комусь немає чим зайнятися, порахуйте, скільки кувирків я тут зробив. А він все крутиться і крутиться, я поняв. Все? Да. Все, ми приїхали. Доїхали до синьої точечки. Ну, майже спустився донизу. А колесо там полетіло, блін. Ладно, наступний. Лас, давай. Якщо ти зараз і тут пройдеш, ти остаточний переможець сьогоднішньої серії. Ну, будемо газувати чи ні? Коли там розгон уже піде? <laughs> Коли почнеш їхати прям нормально так? Ну, це взагалі для нас не перешкода. Що там наступне? Труби? Да, труби теж для нас, мабуть, не перешкода. Ну, я спеціально їх всіх направляю на труби, щоб було, ну, чесно. Ліас направляв, Лас направив ось зараз на труби. І наступне зараз покаже нам теж. ГРМ виходить з ладу. Ну, теж, та ж сама історія починається з двигуном. І що? Як ти відпрацюєш? Ні, дивіться, а підвіска то непогана. Ні, передня вже все, і вона вже прям так довбанулася тільки що. Жопа відпрацювала. Передок.
Ну, все чудово, можна сказати. Він поки що тримається, але отут... Отут починаються якраз таки... А, та ні, йому по барабану. А, двигун у нас згорів. Точніше, не згорів, а вже все. Двигун гайка. Оп. Проїхали. Все? Ми чисто докотимося опять. Блин, походу ми знову просто... А, ні, не докотимося, тут лава. Лаву пе... Лаву не перепригнув. Я думав, що він лаву вже перепригне. Угу, ні, не тут то було. Жалко. Значить, Ікарус. Ікарус може стати переможцем. Не знаю, пишіть в коментарях, хто може стати зараз переможцем. Або буде просто нічия, тому що ніхто з них не доїде до самого низу. Поки що так і відбувається. Ніхто з них і не доїхав до самого низу. Так, я сподіваюся, що цього разу хоча б в Ікаруса двигун не вилетить то. А, і теж вже перегрів пішов. Що ж ви швидкостей не, не полюбляєте то таких? О, па-па-па-па-па-па, давай, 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 давай. Ні, несеться він, конечно, дай Боже. сто, сто тридцять, і ми потеряли двигун. Ми потеряли двигун. А, йому вообще бархани ці по барабану, він їх пролітає. Бамц, бамц. Да, йому вообще по барабану. Тут... Ой-йо, ой-ой-ой-ой-ой. А, він навіть тут перелетить зараз, да? Перелетиш? Я думаю, що перелетить. Ми чуть на трамплін тільки що не заскочили. Да, він вообще перелітає, йому все по барабану. Але управляти ним я вже не можу. А, ні, можу ще трошки. Давай, лава. Пока лава. А що там останнє? Бо я, я ж далі не доїжджав. Ой, а що це? Що це за такі отбойнички маленькі? Ух, щас побачимо. Задньої підвіски, до речі, вже немає. Вона вже все, вона вже перестала гулять. Він чисто сів на задні аморти, чи ці. Не аморти, як вони там правильно називаються. Отбойники. Та ну, під бочину же ж не прись. Ой, а тут ку-, а, тут ями це такі жорсткі, ніфіга собі. Ну, от і переможець вам. Ікарус виграв. Давай. У-у-у. Чітко. Ще й дрифтанули на кінець. Ну, Лас, давай. Отомсти за свого діда, покажи, що ти можеш набагато краще, чим Ікарус їхати. <laughs> Якщо в нього, звісно ж, вийде це. Бо я не знаю, у нього ці колеса задні вообще ненадійні, вони відразу кудись, кудись улітають. Просто один прыжок і їх немає. І перевертатися, я замітив, він любить, дай Боже.
А, ух, цього разу не перевернувся. Ну, в принципі, ніхто з них там не перевертався. Всі нормально проїжджали. Двигун, двигун поки що ще живий. Ні, ну якщо він набере десь приблизно таку ж саму швидкість, як і Ікарус, то ще є всі шанси, він може навіть без двигуна туди. А тут, я бачу, в нього немає шансів. Тільки не потеряй задні дві, дв- ці, блін, колеса. Ні, вроді задні колеса всі на місці. Ще ще оцей. Давай, давай, спуск. Бамц. Ні, одне вже хоче уйти, ліве вже хоче уйти. Ой, ліве хоче уйти. Ні, ліве колесо поки що не пішло. Ліве колесо не пішло. Тут держимось. Все добре. Держись, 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 держись. Давай, пригаємо. Ікарус тут пригав. І ти будеш пригати. Ні, це вже все. М-да, допригалися. Ой. Не, не отомстив за свого діда, не показав ніякого результата. Щось цей синочок, правнучок чи внучок вообще якийсь трошки, ну, не той, не альо. Не може він нормально показати результати. Так, добре. Наш наступний, як ви знаєте, типа зілка, але це не зіл. Я його так просто буду називати. Ні, я думаю, що він теж може доїхати прямо до самого кінця. Тому що, ну, ніяких проблем немає, він, в нього коротка база. Він навіть зараз отут може барханиці перелетіти просто на ура. Зараз навіть глянемо, ну. Та я ж кажу, йому взагалі посрать на них. Все, він їх, він навіть їх спокійно перелетів, нічого не поламалося. Все працює так, як працювало, але відскочив він, ну, жорстко. <laughs> Так, а як нам би так Луаза ще об'їхати? Ой, Лаза ще об'їхати? О, об'їжджаємо. Ого! Пф, Лаза об'їхали, прикиньте. Ой-ой-ой, ой, ще один! Об'їхали! Та дивіться на його швидкість. сто тридцять вісім кілометрів на годину. сто тридцять вісім просто. Ба-ба-ба-ба-бам! Вообще по барабану. сто п'ятдесят. Ой, ой, а тут трошки, тут трошечки неприємно, неприємно, неприємно. Ой, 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 тяжко. Блін, я хотів в Ікаруса в'їхати, чесно кажучи. <laughs> Бачу, що ми нікуди не в'їдемо. Навіть в стовп не в'їдемо. Ну, що, у нас є, в принципі, один переможець і один учасник, який получає також одне очко. Дякую всім за перегляд. Отака получилася серія. З вами був atomplay, гра під назвою BeamNG Drive, і до нових зустрічей.